Олена Антонова – переселенка з Сєвєродонецька. Вже близько тридцяти років працює медсестрою. У березні їй довелося евакуюватися з рідного міста разом з усіма родичами.
Отец, э, муж, сын с невесткой, м, тетя, брат. М, Бабушку еще вывезли старенькую, но, увы, она здесь уже м, умерла, поэтому пришлось здесь уже похоронить. Ну, вот так. Все, все, кто были в Северодонецке, все родственники, все сюда выехали. Держимся друг за дружку, стараемся друг друга поддержать.
Олена розповідає, виїздили поспіхом, майже все довелося полишити.
Была квартира и у нас, и у папы. Э, Дом остался по наследству от э, семьи мужа, но дома нет. М, Квартира папы, м, ну, можно сказать, как бы тоже нет, потому что полностью противоположная сторона подъезда выгорела. Э, Наша квартира <clears throat> тоже дом, конечно, в плачевном состоянии, но еще пока, пока есть. Надеемся, что уцелеет и будет куда вернуться.
У лікарні, де працювала Олена, було близько двох тисяч працівників. Нині заклад релокували до Дніпра. Олена продовжує свою роботу тут. Разом з нею сюди влаштувалися близько п'ятдесяти колег. Один з них – Борис Шишин. Раніше керував інфекційним відділенням.
З міста Сєвєродонецька я виїжджав десь середина марта, після того, як міна прилетіла, ну, град прилетів під окно і розтрощив квартиру. В лікарню ми приходимо як до себе додому. З пані Оленою я познайомився ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли я прийшов на інтернатуру до кардіологічного відділення. Вона вже там працювала медичною сестрою.
Олена Антонова каже, після перемоги хоче повернутися до рідного міста.
Ждем обязательно возвращения домой. Я не представляю даже это. Настолько большая связь э, с этим, с родным городом.
За даними Міністерства охорони здоров'я, Дніпропетровщина працевлаштувала найбільшу кількість медсестер-переселенок – триста двадцять чотири людини. Також тут знайшли роботу двісті тринадцять лікарів. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.